Всім доброго дня. Заїхав до нас такий BMC, BMC, швейцарський бренд зі Швейцарії. Дуже гарному стані і на хорошій навісці. Сідло добротне стоїть, шкіряне. Навісочка, бачите, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 9 на 3, 27 передачі. Дивіться, задній Shimano Deore XT, передній Shimano Deore XT, шатун Shimano Deore XT, розбірний. Та система вся розрахована на 50 тисяч км, щоб ви розуміли. Монетки Shimano Deore XT. Я вам скажу, навіть на розборку цей велосипед якомусь майстру, просто, бо тут ціна його дармова, я не пам'ятаю точно, ну, тисяч 7 гривень чи скільки. Точно вам не скажу, на сайті будуть ціни. Обвода усилені, алюмінієві, резина добре стоїть. Дивіться. Когось буде цікавити та лялечка. Заходьте на сайт rover.in.ua або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. В принципі, там вам ціну і вкажемо, кому буде цікаво. Гарного дня.